Доброго дня, шановні друзі, гості, жителі міста та району.
Ми раді вітати вас на нашій площі, яка зібрала всіх нас разом саме сьогодні, в цей чудовий серпневий день.
Цього дня ми всі відзначаємо День Державного прапора України. 23 серпня 2004 року указом Президента України було встановлене нове свято на вшанування багатовікової історії українського державоутворення, державної символіки незалежної України та з метою поваги громадян до державних символів України.
Дозвольте урочистості з нагоди святкування Дня Державного прапору України вважати відкритими.
Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору, записано в статті 20 Конституції України.
Герб України має вигляд тризуба. Тризуб використовувався у греко-римській культурі як символ блискавки та зброї небесного бога Зевса. А в християнстві він символізує Святу Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа.
Як кожна країна, Україна має не тільки прапор, герб, але й має державний гімн, створення якого бере початок з осені 1862 року.
Саме тоді Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла України і слава, і воля». А в 1865 році Михайло Вербицький поклав цей вірш на музику.
Наш прапор здіймається вгору, на сонці блистять кольори. Це символ краси і свободи, і справжніх сердець доброти.
Дивлячись на прапор України, кожен знає, навіки серце віддано йому. Він вірність нашого народу зберігає, тож поклоніться від душі йому.
Почесне право виносу державного прапора України надається талановитій молоді П'ятихатчини, які є переможцями районних, обласних, всеукраїнських фестивалів, конкурсів, олімпіад.
Державний прапор України несуть Гладченко Юлія, Масловська Марина, Капінус Катерина, Ткалик Дар'я, Сергієв Денис, Овчаренко Богдан.
На урочисту церемонію підняття державного прапору України запрошуємо Владислава Рудика, сина загиблого в АТО Рудика Анатолія Анатолійовича та воїна АТО Вороніча Павла Юрійовича.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна.
Наша Україна найдивовижніша. Тут ріки і гори, степи і луги. І в кожного в серці навіки єдина. Моя Україна наснаги й мети.
Україна завжди асоціювалася з вербою та калиною, лелеками, які звивають гнізда на дахах будинків, свободолюбивим та гостинним народом, безстрашними козаками.
Горіла земля, плавився метал, але прапор вцілів, аби стати символом нескореної України. України, що не тільки встояла, але й загартувалася в цій страшній війні, зазначив президент про український прапор, який з бійцями 93-ї окремої механізованої бригади пройшов горнило Іловайська.
Слово надається воїну, учаснику АТО Бунчикову Віталію Вікторовичу.
Золото небесна синь.
Вітаю всіх. Так сталося, що завдяки цьому прапору ми знали, що ми однаково переможемо. Ми його завжди оберігали. Я пам'ятаю, жінка мені шила цей прапор ще перед Іловайськом, коли ми були в Старобєшево. Тоді купили три прапори, шили в один, здоровий. Цей прапор був у нас і в Старобєшево, і в Іловайську, в Амвросіївці. Але так сталося, що в Іловайську, при виході з Іловайська він згорів. Але є другі прапори. І цей прапор він завжди нам давав наснагу, надію на перемогу. Ми однозначно переможемо. Однозначно переможемо. Слава Україні!
До слова запрошується голова П'ятихатської районної державної адміністрації Сергій Вікторович Саламаха.
Доброго дня, шановні. Нам є чим пишатись. Перші згадки про синьо-жовтий прапор сягають у 13 століття. Козаки під синьо-жовтими кольорами здобували свободу у визвольній боротьбі. Саме цей прапор ви можете бачити на відомій картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Досить тривалий час це синьо-жовтий прапор – символ України. І це не просто символ, це символ мужності і честі, доблесті і відваги. Це символ любові до своєї батьківщини, до своєї родини. Це наш оберіг. Синьо-жовті кольори для українця – це кольори неба та широкого лану. Це кольори теплого моря та гарячого піску. Це лагідні мамині руки та очі коханої. Це кольори миру та свободи. Саме тому цей прапор сьогодні піднімається у всіх містах України, у всіх селах. І навіть на тимчасово окупованих територіях синьо-жовтий прапор чекав свого часу. Часу, коли він знов замайорить над Айпетрі, над Севастополем, над Донецьком та над Луганськом. І наша з вами задача, шановні, цей час наблизити. Друзі, ми з вами свідки і творці історичних подій. І ці події відбуваються саме під синьо-жовтим українським прапором. Я вітаю вас, друзі. Нам є чим пишатись. Зі святом вас. Дякую.
До вітального слова запрошується голова П'ятихатської районної ради Раїса Григорівна Галаган.
Дорогі друзі, державна символіка України формувалась протягом багатьох століть. В новітній історії події розвивалися досить швидко. Після відомих подій в Москві 1991 року група народних депутатів внесла в залу Верховної Ради блакитно-жовтий стяг. І всі зустрічали цей стяг під аплодисменти. З цього моменту над будівлею Верховної Ради замайорів синьо-жовтий прапор України. Наступного дня, 24 серпня, був проголошений акт про незалежність України. І потім, після 1 грудня 1991 року, після всеукраїнського референдуму, була створена наша самостійна незалежна держава. Державі необхідні були її символи – державний прапор, державний гімн і державний герб. Сьогодні ми відзначаємо День прапора, тому що 23 серпня 2004 року був заснований День прапора. І тому з того моменту ми відзначаємо цей день як державне свято. Звичайно, що це покладає на нас додаткові зобов'язання, бо і Конституцією України статтею 65 визначено і обов'язки громадян. Вони повинні шанувати державні символи. Звичайно, в нашій демократичній державі спосіб шанування або ж як шануємо ми ці символи, визначає сам громадянин, незалежно від посади, статусу, заробітної плати. Це залежить тільки від її совісті, від її громадянської позиції. Тому, шановні друзі, те, що ми зібралися сьогодні, щоб вшанувати наш державний символ, це дуже серйозно і дуже відповідально. Я вітаю вас з цим святом. Я, звичайно, розумію, що символи – це ще не все. Людина повинна відчувати в своїй державі себе комфортно, захищеною. Звичайно, що, можливо, сьогодні ми не можемо сказати, що це дійсно так. Але все починається в житті з малого. Як ми шануємо державні символи, як ми ставимось до своєї справи, так і будемо жити. Тому хочу вам сказати, що треба згуртовуватися біля своїх символів і будувати, продовжувати будувати державу. Тому що 25 років – це такий ще короткий термін, але уже й такий, який має спитати з нас, а що зробили ми для того, щоб держава відбулася.
Я хочу побажати вам всім наснаги, розуміння, любові, терпіння, оптимізму, тому що ми відповідальні за те, як ми продовжимо свої традиції. Ви ж знаєте самі, як ми пишаємося українським прапором тоді, коли на міжнародних аренах здобуваються перемоги українські, чи то спортивні, чи економічні, економічних формах, чи коли наш прапор майорить серед прапорів в Організації Об'єднаних Націй. І дуже прикро, що на нашому українському прапорі виносять з полю бою тих, хто загинув. І ті, хто сьогодні йде в бій, ідуть з нашим українським прапором синьо-жовтим. Тому, шановні друзі, давайте не забувати про дрібниці, про те, з чого складається, власне кажучи, наше життя. Тому щиро вітаю вас з Днем прапора. Бажаю, щоб ми пишалися ним завжди.
Кожний атрибут незалежності для більшості українців – наш прапор, наш герб, наш гімн, наша мова, наші кордони. Сьогодні не просто абстракція і формальність. Це маркери нашої української самоідентифікації, національні символи, реальність можливої втрати яких ми несподівано дуже чітко усвідомили.
Наш державний прапор – пароль, за яким знаємо, хто у нас свій, а хто чужий. Наш священний оберіг – знак нашої єдності, знак нашої перемоги.
Один єдиний національно-державний стяг цінніший за сотні партійних знамен. Хай майорить він у нашому небі навіки вічні.
У кожного із нас своя дорога, у кожного із нас своє життя. Ми покидали батьківські пороги, і проводжала мати в майбуття. У кожного є шанси, є можливість, у кожного удача є своя. Ми віримо в життєву справедливість, ми віримо у краще майбуття. Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати.
Україно моя, тільки Україна, Україно моя, в серці і в думках, Україно моя, вільна Україна, Україно моя, в кожному із нас. Ми діти твої, ненько Україно, у кожного історія своя, але сьогодні піснею єдині ми йдемо разом в краще майбуття. Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати. Україно моя, тільки Україна, Україно моя, в серці і в думках, Україно моя, вільна Україна, Україно моя, в кожному із нас. Україно моя, тільки Україна, Україно моя, в серці і в думках, Україно моя, тільки Україна, Україно моя, в кожному із нас. Україно моя, в кожному із нас.
Хай вітер наш стяг розвіває у день нашого свята, бо шана для жовто-блакиті в закоханих в славній державі.
Нехай цей день з самого ранку буде сяяти добром та щирістю наших сердець.
Зі святом, любі друзі!
З Днем Державного прапору України!
Стоят разрушенные города, там веет холодом и пустота, погрязла в мраке и вся красота. Но отступать ни на шаг нельзя, не сосчитать, не понять теперь, сколько разрушенных судеб людей. Перебирают тысячи фраз, кто отдал тот роковой приказ. Наши бойцы, у них на пути град разрывает осколки тьмы, и, отбивая атаку теперь, обходит смерть. Увенчан будет каждый герой, благословленный, но не чужой. Стоят на смерть на передовой за нас с тобой.